Друзі, привіт! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Renault Grand Scenic четвертого покоління, один і сім дизель, коробка автоматична нового покоління E D C сім. Це з мокрим зчепленням. Автомобіль тільки приїхав, це двадцятий рік, перший місяць. В дуже гарному стані, автомобіль не полірувався. Фари тут ксенон, також є омивачі, є противотуманні фари, передній парктронік, бампер в ідеальному стані, без сколів, царапин. Також фари не посічені, капот без висічки, в дуже гарному стані. Е, лобове вікно рідне. Зразу вам покажу він-код собі, можете перевірити пробіг. Пробіг автомобіля рівно складає сто тисяч. Також є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугам, є датчик дощу, датчик світла. Давайте пробіжимо зразу по лакофарбовому покритті, щоб потім не повертатися. Капот алюмінієвий. Так. сто тридцять два мікрони. Крила пластик, колеса, як зазвичай, двадцятий діаметр. сто тридцять дев'ять, дзеркала складаються, вони з підігрівами, також є підсвітка, є комфортний, комфортний вхід. Коли ви підходите, автомобіль закриває, відкривається, відходите, закривається. Також двері сто тридцять дев'ять, сто тридцять сім. Є рейлінги на даху, можна кріпити багажник буде. Так, дах сто двадцять. Це семимісна версія. Перший раз в мене такий автомобіль. Покажу вам зараз чому. Так, карти в ідеальному стані. Зацініть салон. Це Алькантара. У мене було дуже багато сценіків, але такого салону я ще не мав. Підголовники тут активні, вони регулюються. Дуже бомбезно виглядає. Так, ззаді є розетки для підзарядки. Заднє крило сто тридцять два, сто тридцять чотири. Кришка багажника пластмасова, як стандартно. Також задня кришка не посічена, без подряпин. Пластик салону погано вже видно, але він в гарному стані. Сидіння тут складається, і полочка присутня. Також є клей-компресор. сто тридцять три, сто тридцять два. AdBlue автомобіль має, бо тому що це Євро шість. двісті чотири, сто дев'яносто сім, двісті двадцять два, двісті п'ятдесят три, двісті двадцять вісім. Цей один елемент має косметичний окрас, але це не новий автомобіль, і цей автомобіль не був Д Т П, ні після граду. Просто була мікроцарапинка. Ну, дуже гарно виглядає салон. Це хто купить, буде насолоджуватись цим автомобілем.
сто сорок шість, сто сорок п'ять. Пасажирське сидіння в дуже гарному стані, просто ідеальному. Карти дверей без подряпин. Автомобіль має бардачок з охолодженням, також вся сервісна історія. Підлокітник центральний, він електричний, він регулюється. Торпеда без подряпин, без сколів, ніхто нічого не прикручував. Так, переднє крило пластмасове. Також чотири склопідіймачі, дзеркала електричні, світло дальнє, ближнє автоматично. Так, зараз заведемо автомобіль. Помилок немає ніяких, тільки пише, що потрібно замінити батарейки в ключах. Також є навігація в автомобілі. Карти України працюють, є завантажені. Клімат двохзонний, є підігрів сидінь водійського і пасажирського, регулюється вже на сенсорі. Також круїз-контроль, є два ключі автомобіля присутні. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.